Всім привіт! І так, розпочинаємо закладку малини. Копаю такі ямки. Ну, десь на штик лопати, можливо, півтора. Можна перегній класти в луночку, а можна замульчувати зверху. До речі, на полуниці теж, хто хоче удобрити полуничку, якщо вона ось так росте на землі, то можна на зиму замульчувати перепрівшим навозом кругом кущиків. Можна розсипати ось так по рядочку, і так поживні речовини будуть доходити до рослинки. Також можна і по малині. Можна зверху замульчовувати, перепрівши, звичайно, навоз. Ось таке коріннячко. Гарно розправляємо. Бажано, звичайно, вибрати оці всі коріння, щоб вони не росли долі. Це березка. Ну, ніде від неї не дінешся. Так. І ось так вставляємо, залишаємо невеличкі пагони для того, щоб бачити, де посаджена малинка. І загортаємо. Можна притоптати, прижати. Ну, а зверху я тут накрию мульчою із перепрівшого навозу. Ну, і можна ще трішки пригребти буде зверху землею. І так поживні речовини будуть недалеко йти в землю, а будуть живити рослинку. Звичайно, однією рукою дуже незручно. Можна навіть на низ ямки класти різні гілочки, для того, щоб був дренаж. Тут треба підкопати ямку. І рослинка дуже гарно буде розвиватися. Звичайно, кругом ставлю підписи, де висаджую, і між рослинками відступаю у рядочку 70 десь 70 сантиметрів. Між кущами буде.
Між сортами я відступаю більше метра. Між сортами, щоб вони не змішувалися. І стараюся садити, щоб можна було відрізнити, якщо вони змішаються, щоб можна було відрізнити сорти за візуальними відмінностями, наприклад, одна колюча, друга не колюча. Я думаю, колючу від неколючої відрізнити можна. Ну і між рядочками у мене, я не вимірювала, ну десь, мабуть, десь 3 метри. Між рядочками десь буде 3 метри. І оце я думаю, можливо, можна ще тут притулити маточник із полуниці. Тому що поки розростеться оце, патрон, не трогай перчатку. Уже зовсім освоївся патрон, да? Попозіруй на камеру. Тепер в них із Василем конкуренція. Хто ж мені допомагатиме? Чи патрон, чи Ваську? <laughs> Ваську на його не звертає уваги, йде на пролом, тому що він себе відчуває тут хазяїном. Ну, а патрон ще трішки побоюється, да, патрон? Ай, хороший, ай, ай, хороший. Іди сюди, іди, іди, іди. Ну, іди. <laughs> Як їсти даю, то він іде. Іди, іди, мій золотой, іди, мій хороший, іди. І Ваську йде. <laughs> Це вже ревнощі. Ну, хороший, іди, Васько, іди, і тебе погладю. <laughs> Це вже ревнощі. <laughs> Мене гладь, мене, да? <laughs> Ось такі ревнощі у нас вже. Да? Якщо мало саджанців, то можна висаджувати різаний корінь. Ось можна оці пагінці отак відрізати. І ось так вони будуть навесні рости. Тут є ось зачатки пагонів. Можна це робити весною, можна восени, ну краще восени. Навіть ось я повикопувала корінці, де повідривалися, їх обов'язково посадю. Це сорт пшехіба, яку я отримувала від Юрія навесні.
Вона пустила корінці. І зараз я їх висаджую вже на постійне місце, ось сюди, де їй буде найкраще, із крапельним поливом. І я думаю, все буде добре. Тут ніколи не було малини. І тут трішки затіняють, дерева дають захист, дають невеличкий затінок інколи. І, можливо, не так буде пекти сонце. Поставимо тут стовпчики, натягнемо обов'язково шпалеру, щоб було дуже зручно, щоб вона не лягала, щоб було дуже зручно її обробляти і також збирати ягоду. Ось така ширина між грядками буде велика. Навіть можна перший рік буде навіть посадити тут кавуни. По другу сторону краплі можна посадити кавунчики, вони будуть стелитися понизу, а малинка буде рости вверх. І оце листячко внизу буде прикривати землю від перегріву і також, щоб не ріс бур'ян. А малинка буде захищати зверху від палючого сонця кавунці. Я думаю, все вийде. Ну, це я так думаю. А до весни в мене плани можуть мінятися. Не то, що до весни. В мене вони кожного дня міняються. Де немає пеньочків, я поставила он мітки, щоб навесні їх не виполоть, щоб там дуже обережно виполювати сорняки, можливо, навіть вирвати, тому що коріннячка і пагони, які будуть йти з землі, їх дуже легко зрубати сапою, тому що вони будуть знаходитися над поверхнею землі і можна їх по необережності зрубати. Також висаджую по сторону каплі, по ту, яка йде униз, тому що у нас тут під нахилом ось так іде город, бо з каплі вода буде ось сюди розходиться, не сюди вверх, а сюди униз. Тому висаджую ось по цю сторону по ліву, для того, щоб був гарний полив. Ну і так, закладка малинника розпочата. Це я висадила тільки малу кількість. Буду далі копати нові сорти, висаджувати ось по цю сторону. Ну, а ті, що в мене їх багато, ті по ту сторону.
Висадю тут ще полку. Дніпро в мене тільки закладена у минулому році грядка, тому ту, можливо, тут і не буду насаджувати, ну, подивлюся. Можливо, тут буде ще два ряди полки.